Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Дрони камікадзе, з яких лунає музика, сьогодні летіли на Росію. Було б непогано, щоб українці могли за донат обирати музику, яка буде лунати в цих дронах. Ну це наче ти даєш гроші діджею на дискотеці і замовляєш свою пісню. Я особисто готовий віддати нормальну суму, щоб замовити трек «Любимый город может спать спокойно» і запустити цей дрон на Ростов.
Алло? О, алло, привіт. Слухай, дивлюсь постійно по новинам, що у вас обстріл. З тобою все добре? Та ні, не хвилюйся, ми тут всі дуже свідомі і реагуємо на кожну тривогу.
А можна клею понюхати?
В смысле? Ні, нельзя.
Мужчина, я вибачаюсь, ви не знаєте, тут анал стрижуть чи ні?
Стрижуть.
Анал стрижуть, да?
Кого?
Анал.
А я її.
Жіночка, добрий день. Добрий день. А ви із «Матриці»?
Що?
Кажу, у вас дуже класні окуляри.
Да.
Вибачаюсь, це ви евакуатора ждете, не можете виїхати?
Ну так.
Ректорат.
Ні, ми шукаємо Стоматологію Залупівка.
Університет.
Є така тут?
Стоматологія?
Да, Залупівка. Пацаны, что там у нас за дела происходят?
Ничего.
Все нормально у вас там, без кипиша? Привет. Привет. А мы не знаем? Нет.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став мій Шаня брату Шаня. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Привіт.
Привіт, я Олег.
Я Оля.
Дуже приємно познайомитись з тобою. Вживу.
Ненадовго.
Я
Запивайте самогонку мінеральною водою Косівська. І на ранок похмілля ніколи не буде. Ригати будете як коні, похмілля не буде.
Попереду буде перехрестя з круговим рухом. Їдемо прямо.
Так, Коля, Коля, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Скажи приветик! Приветик! Толкни в пакетик!
На добраніч, коханий.
На добраніч.
А, забула тобі сказати.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливий.
П'ятий день подряд тривога ночью, в мене позлипалися всі очі, а уже опять тривога днем, коли ми по Росії єбанем.
Блять, то все через вас, через ваші зависні очі.
Так, через нас, все через нас. Угу.
А через кого?
Військкомат всіх вже позабирав, но тих пацанів не забирає. Недоторкані вони.
Смотри под ноги, не наделай.
Сонечко, я чуть не вбився, зайка.
Чуть мужа мені не забила. Так заглядує.
Васечка, ну як тобі?
Господи, не осліплюй мене своєю красотою, пощади! Може, то ти у мене супермодель, ти незаконно красива.
Нравиться, да?
Українське радіо.
Мене палець болить.
Надо нову руку.
Та як руку, це ж все на все палець.
Ну ви ж розумієте, це все один механізм. Сьогодні палець, завтра легкі отказали. Що.
Так і що нам робить тепер з цим?
Ну йдіть, кров з пальця здайте. Давай. 6 літрів.
Ну, а що так багато?
Ні, ну останеться я отдам, що мені вона надо, ваша кров.
Тому що коньяк, то його ще настойка, він не вставляв. Я пила, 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 він не вставляв. А тоді в якийсь момент все, штори впали.
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене, межі мого серця.
Соловей в саду чортачок, канарейочка, Роман Косик, Катерина, Катерина загріва, Гриць поволи напува, на воду тіка. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, в понеділок, на
Приготувала ось такі блини для любимого і дорогого чоловіка на сніданок. Ці вже не бледні, бачите, ви казали, що бледні, ці не бледні вже. Ці вже такі з чорною скоринкою, але він такі не любить. Тому я їх просто візьму, так поперевертаю, він і не замітить, що вони з чорною скоринкою. Бо шашлики ж любить їсти.
Wow!
Добрий день.
Добрий.
Я того трошки траві приніс вам і зерна. А можна буде самому погодувати трошки?
Що ви маєте на увазі? Кого погодувати?
Як то кого? Коней, які бігають у вас, скачуть по голові цілий день.
Ой, блядь.
Та ну. Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня. Він уже все попробував, і попам жертвував, і до матушки Віолетти ходив, і з раввіном советувався. Ніхуя не помагав.
Хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Штани, футболку гарну, курточку, тапки.
Ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе та вместе і давай її бити та бити. Почав за коси тягати та за коси тягати.
Братику, ось дивись, коли повітряна тривога, що треба робити?
Іти в кучу.
Кучу туди, Чуєш?
Щоб не промазало, да.
Давай ти, дурачки, відійди.
Мужчина! Мужчина! Ви Я?
Що? Ні.
Ви мною ходите, мужчина!
Та я за вами не ходжу, я квіти збираю тут.
Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте.
Та я... Ви вон там находитесь на том берегу реки, а я тут.
Нічого, я зараз прийду до вас, чекайте.
Як я стала забезпеченою, я ніколи не свистіла вдома, а в дитинстві на мене какали птахи. Коли мені потрібно було гроші, я водила ними по своїх кишенях та по гаманцю. А коли мені чесалася права рука, то я її цілувала і прикладувала до попи тричі. От і весь секрет. Користуйтеся.
Ванюша, там люди з області їдуть, треба полірнути панельку і надухарити машинку. На, работай. І музичку зараз включу, щоб хорошо работало, весело работало. Подивись, що тут робиться. Догори ногами поперекидались комарі. Подиви, подивись, що робиться тут. Це порядок? Організуй тут чистоту. Ану. Работай. Так от дивись, Ванюша, береш і тщательно кожен куточок протираєш, кожну щельку не минаєш, хорошенечко так ось. Все, вперед, сказала ти сама тру. Це я маю цього робити. В цій машині як скот перевозився. Ну подиви, подиви, нічого не цінують. Подиви, які срачі. Тщательно, на совість треба работати, як татко. Пойдет. Хорошо. О, подиви, красота. Все, Ванюша, гай, поїхали, бо люди чекають. Мамуша! Ванюша, ти хочеш сказати, що через це стекло щось мені видно має бути? А ну біжи быстренько. Работаем, братья. Коло водителя. До пуття, Ванюша, до пуття роби. О, щось трохи проясняється вже. Он до хлопців вже під'їхали, а йдем. Здорово, хлопці, що там, як дорога, як доїхав? Порядок? Ну дивіться, хлопці, машинка в рідній красці, мама їхала, красиво, тихенько, нічого ніде. З документами порядок, хлопці. Салон, хлопці, не прокурений, не просмердений, кожа рожа. Що ще треба? Дивіться сюди. Магнітола работає, як часи. Як часи магнітола работає. Тут гріє в сраку, тут дує, якщо треба, якщо впрів сильно. Все работає. Стекло кнопочкою опустив, підняв. Покажи, подиви, як все работає, як часи. Руку з цибаркою модно висунув і їдеш. І їдеш як модняк. Це не машинка, а космічний корабль. Їдеш собі як біла людина. Що ще треба, ти мені скажи? Для повного щастя. Як Не мерсюк під сракою. Думайте, хлопці, бо ну я якби не дуже сильно й хочу продавати, я якби собі брала машинку. Не машинка, а ляля. Це не то, що не машинка, а пісня. А ви якщо берете, то берете. Ну якщо будете брати, то понятне діло, що скинете. Це ж не то, що мені лишнього не треба. Дивіться, хлопці, я її не то, що в плюс чи в ноль продаю, я її задурно віддаю, хлопці. Це ви ще тако трохи подумаєте, то я вже її собі лишу. Дивіться, хлопці, якби після вас ще покупателі стоять в очереді, але я бачу, ви вроді, ну, нормальні, адекватні люди. Я якби не хочу, щоб цю машинку засрали, цури зробили з неї. А будете собі їхати на ній красиво, музика, то все, щоб хорошо служила вам, хлопці. А такі гроші зараз лісопеда геть не возьмеш, не то що. Не то що. Ви дивіться, ви дивіться собі, думайте.